Поговоримо про любов і прийняття свого внутрішнього і зовнішнього світу. І підвищення, звісно, самооцінки. Адже якщо ви повністю приймаєте себе, вважаєте, що ви гідні в житті кращого, те, що ви готові прийняти, обов'язково до вас прийде. Якщо ж ви внутрішньо незадоволені собою, тим, як ви живете, як ви виглядаєте, власними емоціями чи реакціями на ті чи інші ситуації, звичайно, про якийсь ріст і розвиток говорити не приходиться. Тобто є певні ступені, які ви маєте пройти, щоб бути готовими до того життя, яке на вас очікує. Ніщо в житті не приходить просто так. І саме в цьому і є вся суть от приказки, що кожен коваль свого щастя. Це не означає, що ви можете все і зараз. Це означає, що кожен має те, що готовий прийняти. І це прекрасно, тому починаємо аналізувати, що ми маємо на даному етапі, що нас не задовольняє і що ми готові зробити, щоб змінити ситуацію. Починаємо з внутрішніх, нами знаних недоліків і переходимо плавно на зовнішні. Тобто є якісь речі, які нам не подобаються, але ми можемо з ними змиритися. А є те, що дійсно нам заважає, і нам необхідно це змінити, щоб бути задоволеним собою. В принципі, можете зараз не погодитись, і це нормально, бо виникає така думка, а чому я маю мінятися? Це не повинність, це не обов'язок, це швидше рекомендація, оскільки, наприклад, поки ви не готові внутрішньо до багатства, у вас ніколи не буде того рівня життя. Якщо ви не готові зовнішньо, для прикладу, вважаєте себе не готовим для зустрічі з принцем на білому коні чи мерседесі, у кого які пріоритети, у вас ніколи не буде цієї зустрічі. Навіть якщо б вона була, ви б її просто запороли і привернули увагу того ж принца Трошки з негативної сторони. Увага ж теж різна буває. Тому <laughs> починаємо спочатку. До всього в житті треба бути готовим. Долаємо те, що нам не підходить, змінюємо те, з чим ми не можемо миритися, і створюємо власний шлях до успіху і до кращого майбутнього. Якщо вам не подобається ваша надлишкова емоційність, починаємо аналізувати і усвідомлювати, в чому саме варто змінитися і як саме варто реагувати на ті чи інші події. Якщо вам не подобається щось із зовнішнього світу, для прикладу, так, власний вигляд, стан волосся, стан тіла, тобто ви вважаєте, що воно недостатньо здорове, міцне, сексуальне, ви в силах це змінити. Хоча ідеали – це поняття відносне, у кожного свій образ в голові ідеального варіанту. Але, тим не менше, якщо ви не задоволені собою, то, звісно, у вас буде те життя, яким ви теж будете незадоволені. Якщо ви обираєте в житті таку позицію, де варто жалітися, що я б хотів чи хотіла, але не можна, бо всі винні, окрім мене, то, напевно, все життя ви і проживете в такій вашій комфортній позиції. Але якщо ви дійсно хочете краще, краще, ніж є зараз, краще на кожному етапі, з кожним роком, то варто чітко розуміти, що ви хочете, за який період часу ви прагнете це досягти і яким чином ви будете це робити. Це все потрібно чітко розуміти. І ви маєте бути готові до змін. Змін як внутрішньо, так і зовнішньо. Ви маєте бути готові до неприємного, чесно, неприємного виходу із зони комфорту, коли ви себе ніби витягуєте з теплоти і чистоти на Морозний вітряний простір. І, звичайно, це не буде приємно, якщо ви не готові до цього. Але це буде рух вперед. І дорога до успіху, дорога до чогось кращого рідко буває, ну, не буває взагалі простою, легкою і швидкою. Тому пробуємо починати з маленьких кроків в правильному напрямку і бути готовими до наполегливої праці над собою. Інакше неможливо. Якось так.